Всім привіт! Просто треба подумати. В кожного з нас є можливість мати Духа Святого, мати помазання Боже і дійсно мати Слово Боже у своєму житті. Це Бога. Але чи всі ми вибираємо цей вибір? Звісно, чи ми з Богом, чи ми з дияволом. Треба це зрозуміти. Бо кожен з нас може бути проповідником. Як Ісус Христос був проповідником, який знайшов собі 12 учнів, так і ми можемо бути ними, послідовниками Ісуса Христа. Якщо би учні Матфій, Іоанн і так далі не зробили, дійсно не мали такої можливості стати учнями, то вони би не стали. Але вони показали, що ми також можемо бути учнями. Треба, щоб наш Ісус був шлях, істина і життя в цьому житті. Може, Слово Боже, коли поселяється в серце, воно змінює все навколо. І щоб дійсно ми прописали в своєму житті Ісуса Христа, в першу чергу маємо що? Покаятися. Покаятися, Бог бачить наші покаяння завжди. Для цього потрібна також церква, церква, де є живе спілкування, де є живе Слово Боже, як Ісус Христос, де глава церкви. Якщо Ісус Христос глава у мені, то дійсно тоді я буду Його тілом, буду виконувати всі Його заповіді. Треба робити вибір, чи ми за Бога, чи ні. Чи ми за Бога, чи самі розуміємо за кого. Якщо ми за Бога, то не буде в нашому житті злості, а буде тільки радість і мир. Амінь. А якщо навіть цього не буде, то поступово це все налагодиться. Амінь.